Вітаю, друзі! І в цих психотерапевтичному етюді незвична одна річ, хоча і дослідження давно вже завершено. От я переконуюся, коли є соціальне напруження, коли страх, коли тривога, сьогодні стільки подій, взриви ракети, роботою трахануло лікарнею, бо взрив був недалеко, тим більше потрібно пірнати в роботу як захист, щоб не надмірно переживати, турбуючись про когось, в роботу це турбуватися. Я особисто про своїх пацієнтів. І тоді звертаєшся і до всього, і до науки, і до практики, і до їхнього життя, і твої тривоги, страхи, переляки, всього того, що ти бачиш на вулицях Києва сьогодні вранці, відходять на другий план. Працює зовсім інша річ. Власне, тому я якраз, здавалось би, всі про ракетний удар, про руйнацію життя українців, а я про роботу. А я знов про науку і знов про дослідження. Але повторюся, в цьому і є великий момент роботи на своє психічне здоров'я. А відповідно, коли ти працюєш, залишаєшся стабільним, ти ефективний для інших. Добре, така преамбула, тому що дійсно ранок був просто потряс всіх. Якраз в той момент перебував в лікарні. А до чого я веду? Я хочу показати одну роботу, повторюся, не нову роботу, але команда Джоан Чіао тривала дуже багато місяців, і дослідження носило такий генетично-культуральний аспект. А відповідно тут буде і підказка або <clears throat> направлення ідей, як справлятися своєю, наприклад, надмірною тривогою чи депресією. Хоча дослідження торкалося суто депресії, депресивних, не просто депресії як феномену, а депресивних розладів, тобто йде мова про психічний розлад. І що зробила команда Джоан Чао, така американка? <clears throat> Вони досліджували генетичний матеріал 94 націй, національностей в різних точках планети Земля, в різних країнах, і співставляли їх, цей генетичний матеріал, а конкретно досліджувалася схильність. Ой, давайте я одразу буду показувати вам, щоб було зрозуміло. Ось, в принципі, це дослідження. <clears throat> Я просто банером вивожу саму суть цього дослідження, яке було завершено давним-давно, але до сьогоднішнього дня знаходить такого великого обговорення. Йому вже більше 10 років, 2009 рік. Так що зробило Джоан Чао? Вони досліджували генетичний матеріал великої кількості населення і співставляли генетичний матеріал схильності до депресії. Там є один ген, конкретно з такою віткою S-алель, довга чи коротка, в залежності від її довжини буде залежати, ти схильний до депресивного захворювання, саме депресія як захворювання, психічного захворювання, чи менш схильний. І це чітко залежить від довжини цієї алелі, так звана S-алель, яка зв'язана з серотоніновим механізмом, 5-HT і так далі. Ну, не суть важно. <clears throat> Хоча ні, чи якраз це суть важно. І що було виявлено? Виявляється, що у народів Північної Америки і Євросоюзу, практично всіх країн Євросоюзу, довжина алелі відповідає за високі ризики депресивного, перепрошую, за низькі ризики депресивного розладу. Тобто алель коротка і ймовірність, що у нас з вами буде депресія, дуже низька. Зато на протилежній половині півкулі, а конкретно Тайвань, Японія, Китай, Таїланд, довжина алелі вказує на те, що у них мало, ой, перепрошую, у них висока ймовірність депресивного розладу. Перепрошую, що заговорюю сьогодні. <clears throat> Сьогодні дійсно був потрясний день. Отже, запам'ятали. Суть відкриття Джоан Чао в тому, що ми з вами, Європа і Північна Америка, не схильні до депресивних розладів суто генетично. Проте наші друзі, які проживають в Японії, Таїланді, Кореї, Японії і в Китаї, навпаки, вся ситуація навпаки. І одночасно дослідження команди Чао зводилось до того, щоб виявити не просто генетичну схильність, а подивитися, а як реально кількість захворювань в цих людей, які генетично схильні чи генетично не схильні. І виявився певний парадокс, який я ось тут так написав, якби підсумок цієї статті, і назвав його генетично-культуральний парадокс. Так от, суть в тому, що при генетичній меншій схильності до депресії у нас з вами, Європа і Північна Америка, рівень депресії з клінічної вищий. А от в Японії, країни Азії, все навпаки. Тобто в них більша схильність до генетична, біологічна, проте рівень депресії менший.
І дослідження зводилося Джоан Чао до вияснення, так що ж все-таки являється, ну, є таке мудрене слово, епігенетичним чинником, противагу генетичної схильності може утримувати чи навпаки підштовхувати до депресії. Вона прийшла до, і не вона одна, повторюю, там десь 20 чоловік працювало в цій команді 2009 року, воно тривало кілька років, <clears throat> починаючи з 2005 року, що тут має значення стиль виховання і культуральний аспект. Тому то і названо генетично-культуральний парадокс, а дослідження взагалі відноситься до генетично-культурального. В чому парадокс? В тому, що пояснення в тому, що Західна Європа і США, Сполучені Штати Америки, дають більше депресивних розладів при генетично меншій схильності, в тому, що вони проживають, народи проживають в індивідуалістично-унікалістичній системі. Іншими словами, ліберальні цінності виховують в нас до певної міри індивідуалістів. От оця ідея его, вираженості его, ти маєш право вибору, ти вільний в своєму виборі, це тільки ти відповідаєш за своє життя, і ти лише ти, що хочеш, то й роби, хоч досягай, хоч як хочеш, і так далі, і так далі. От оця ситуація індивідуалістична, вона протипоставлена азійським країнам, той же Китай, Японія, Корея, Таїланд, де є так звана колективістична гармонійна. Навіть в Японії є термін атайо, якого більш ніде немає. Я щасливий, я задоволений тому, що люди мого колективу щасливі. Якби вони були нещасливі, я автоматично стаю нещасливим. Бачите, яка протилежність? Не індивідуалізм, а колективізм. Так от виявилося, що ці чинники, вони більш важливі, чим просто наша генетична схильність. Дуже цікава річ, і зрозуміло, що тут уже і звучить підказка. Якщо ми з вами маємо таку генетичну проблему з цією S-алелю, і, здавалось би, навпаки, вона нас захищає, тому що вона коротша, а значить ми не повинні хворіти, але ми даємо пік, то, можливо, потрібно розвивати ось ці механізми, які в Азії працюють самі по собі в силу історично-культурального розвитку. Доволі часто ми говоримо пацієнтам: ідіть до людей. При тому, що ви почуваєте себе погано, вам навіть не хочеться встати з ліжка, я говорю, ідіть в магазин, в супермаркет, де є світло, де ходять люди. Вам не потрібно ні до кого приставати. <clears throat> Вам не потрібно навіть нічого купляти, якщо у вас все є вдома. Хоча, як зайдеш в супермаркет, точно щось купиш. Просто будьте серед людей. Колективізм. А якщо ви ще й починаєте взаємодіяти, щось робити, А тим більше включати в себе, робити і включати відповідальність, це одразу починає працювати. Це виявляється більш сильне, чим просто твоя біологія, яка говорить, при певних обставинах життя, оця генетична схильність, вона тебе накриє в вигляді великого депресивного розладу. Лікування людей людьми. І тут мова навіть не про психотерапію, де певні психотехніки, мудрий психотерапевт, який аналітик, психоаналітик, гештальт і так далі. Тут просто бути серед людей, чути їхні голоси, включатися в їхні емоції, будь-які. Не йде мова ні про веселощі, ні про розваги, просто бути серед людей. І виявляється, це працює. Але звертаю вашу увагу, культуральний аспект країн Азії, там не просто бути серед людей. Ми і так насичено серед людей знаходимося, там ще і колективна відповідальність за якийсь продукт. Ну, наприклад, за те, що ти робиш на роботі. Дуже висока відповідальність, більш виражена, чим, наприклад, в індивідуалістичному світі тієї ж Європи чи Північної Америки. Ну от вам і невеличка підказка відносно ось цих надмірних переживань, тривоги і депресії, хоча робота, ще раз нагадую, Джон Чао відносилася лише до вивчення депресивних розладів. Отакий генетично-культуральний парадокс. Ось вам і підказка. Думайте, думайте. Тому що зараз тривог, депресій стає все більше, а я навіть без препарату щось вже починаю вам рекомендувати. Ну і до нових зустрічей. Щасти!